Всім доброго дня. Сьогодні в мене є два ось таких автомата. І зараз я буду показувати, що в них є цікавого. Так. І буду показувати також, що тут є желізо, а що тут є кольорові метали. Значить, почну я з ось такого невеликого автомата. От. Ну, вони вже пусті, їх можна розібрати. І, значить, буду зараз от показувати. От. Є срібні контакти, от руки грязні, тому що від роботи. Є от срібні контакти. Тут три срібних контакта і там три срібних контакта. Вони знаходяться на латуні. От. Це є метал. От. Мідь. От. Покажу ось так от поближче. От. Срібні контакти. Це є латунь, вони припаяні до латуні. І звідси йде вже мідний дротик. Оці дві пружинки, що тут йдуть, ну їх тут три, вони йдуть желізні. Ось це є мідяшка. Тут є оця от кнопочка латунна. І також йде латунь ось ці от, до яких припаяні другі контакти. Що звідси можна взяти? А звідси толком нічого не можна взяти, крім міді, латуні і контактів. Це був ось такі от, ось така характеристика, якщо видно. На 660V, 5060 ХЗ, отсечка 12 ін 83. Це йде з такою характеристику. Так же само на 660V, але тут уже є зовсім інакша система. Оці, до речі, можна повитягувати. І тут контакти трішки більші є. От. Ось так от. Це вже вроді йде. Тут вже йдуть мідні. Мідні пластини. Ось така є мідька. Ну, тут латуні не так багато є. От, до речі, оцей жовтий — це є метал. От. Я покажу зараз. Ось от жовтий — це не латунь, це є звичайне желізо. Латунька є.
<clears throat> Ага, тут потрібно ще викрутити. Зараз я викручу і покажу. І так, розібрав я два автомата. І тепер от, ну, ось така є купа в мене желіза. От навіть вроді би є латунька є, така жовтенька. От. Але допоможе магніт. От. Так, це є латунька. І, значить, от все, що желізо, магніт лапає. От. Це желізо. Де тут ще є? От. Це желізо. От. А оце вже йде латунь. Тому що от, магніт не бере, і воно є жовте. Коротше, тут о, навіть от з цієї сторони желізо, а з цієї сторони вже є латунь. От. Правда, жалко, що в мене немає хромпика тут. Але це є латунь або мідь посріблена. Ну, я думаю, що це латунь, бо воно є жовте. Це є латунь посріблена. Також <clears throat> так, це на бік. От, ось такі от контакти. Латунь, мідь і срібло. Це є контакти. Ну, це є посріблена мідь. Мав би хромпик, зараз би показав. Ну, якщо буду вдома, візьму хромпиком, намащу, сфотографую і десь, наприклад, тут вкладу фотографію. От. Срібло. Чисте срібло. Тобто, виходить, в мене тепер є от 6 срібних контактів. Одика є сьомий. Желізо. Желізо, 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 желізо. Десь в мене були. А. І ось яка є три. Це є вже 9 контактів. Далі. От на великому цьому, от, це є мідь. Мідь. От. Тут тільки магнітне срібло. От. Срібло магніт. Так, це є мідь, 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 желізо. Хоч воно виглядає як мідь, але воно є желізо. Так же само це желізо. От така мідний дріт. І тут мідь. Ну, це лише відпаяти звідси контакт, і можна разом здавати, навіть не розриваючи. А в мене є знайомий, який постійно мені розказує, що там в автоматі, там все, латунь, мідь. От. Це є желізо. От. Оце все, ну, окрім ось цих от довгих болтів, оцих от маленьких болтиків, це є латунь. От. На магніт не беруться.
Желізо. Желізо воно прекрасно липне. От. Теж желізо. І навіть якщо от у мене є ось така отвертка, викрутка. От. От зараз покажу. Ось. Ось так воно виглядає. Посріблення. А під посрібленням от мідька. І ось така от мідь посріблена, мідь чи латунь посріблена, вона йде, наприклад, там, куди я відправляю на TikTok прийомку, воно йде набагато дорожче, чим просто звичайна мідь. От. Також оце желізо. От. Людина у мене брала желізо, почала це все перебирати. А можливо, тут є навіть і латунька. Зараз я буду це відкрию повністю от код. Все. І пройдуся магнітиком. Правда, де той магніт? Я вже десь магніт тицнув. А, ні, є. Бо щось мені. Ні, желізо. Це все желізо. От. Металолом. Так що. Бо мені там один розказує, що тут в будь-якому ось такому і от такому автоматі там все багато є латуні. Латунь, мідь. От. Мідька є ось така. Це є желізо. От. Це є желізо. І ще може бути латунь. Ну, то не може бути, то такі, ось це от ще є латунь. Це мені дали ці автомати для того. Ну, не дали, мене попросили показати, що є в автоматах, тому що багато з моїх глядачів, вони не розуміють, вони просто думають, що в автоматі є багато латуні, срібла і так і далі. Так що, хто не знав, буде знати, хто знає, то і так знає. Срібло потрібно брати балончик, пальник і нагрівати. Ну, можна стрісати, можна просто от, кусачками ось так відривати. Тому що, каже знайомий, от приніс на металолом здавати цей, а прийомщик додивився і каже, потрібно це зрізати. Ну і так як він болгарки не мав, взяв напильник, почав чухати. Ну ж не знав. Я йому теж пояснив, розказав, показав. Ну, правда, не на цих автоматах, на більшому. Ну, і він уже тепер знає. Теж так же само, так як я переробляю метал. І теж так само, як я, вже почав відправляти. От.
Так що, я надіюсь, комусь це пригодилося. От. Так, весь метал. Ще є латунька ось така. От і весь колір, от і весь цей. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Можливо, навіть можете залишити коментар, що розібрати наступного разу, і показати, розказати, пояснити. Хоча я сам в тому бум-бум, але я учуся. В цьому немає нічого страшного, коли людина хоче вчитися. Страшно то вже, коли людина не хоче нічого ні вчитися, ні знати, ні бачити і так далі. Так що, з вас лайк, з мене наступний такий відеоогляд. Всім гарного дня, гарного настрою, до наступного відео.